Усім доброго ранку, і сьогодні я вирішила зняти влог мій день у серпні. Як за моєю традицією, я знімаю один влог з червня, з липня та з серпня. Я планувала зняти це відео ще швидше, але постійно або якось не складались обставини, або якось було лінь. І сьогодні в нас двадцять друге серпня, і я покажу, як буде сьогодні проходити мій такий дощовий день. Тож, давайте поїхали.
Незважаючи на погодні умови, не забуваємо про фітнес, про самодисципліну, тому сьогодні е, зарядка за розкладом, після чого я йду у холодний душ, це як корисна звичка, а також миюсь після спорту і роблю собі такий сніданок. Сьогодні у мене гречка з сосисками. І тут я, поки дивилася серіал, вирішила зробити собі таку обалденну зачіску. Пізніше я її переплету, але це ви побачите згодом. Потім я грала зі своєю сестрою у Мурзику. І після цього смажила такі панкейки з нутеллою, а також на фоні слухала відео своєї фітнес-тренерки Анни, її влог англійською мовою. Після цього, щоб піднести собі настрій, я вирішила зробити макіяж і трошки переплестися. Потім я зробила таку якби медитацію, вслухалася у краплі дощу. Був час подумати, зібратися з думками. Пізніше також я помолилася вервицю, а також почитала Біблію. Потім я зі своєю подружкою вийшла на таку прогулянку. На жаль, я вже зняла кадри, коли поверталась додому. І потім я сьогодні вийшла до кінця рушник і включила серіал «Школа». Після цього, як завжди, десята-одинадцята вечора робимо план, тобто записуємо свої плани на завтра у плани і лягаю спати. Дякую за перегляд усім, па-па!